Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую для своєї сім'ї ніжне, м'ягеньке і надзвичайно смачне, яскраве печиво з вишенькою. Запрошую всіх, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. До відварених вкруту яєчних жовтків я додаю цукор, ванільний цукор, щіпочку солі для контрасту смаку і дуже м'яке вершкове масло. Замість вершкового масла можна додати маргарин. І виделкою перетираю це все до однорідності. Розминаю ось так жовточки, щоб вийшла однорідна маса. Має вийти ось така мастка кремоподібна маса. Тепер сюди додаю кислячку. Замість кислячку можна додати сметанку, кефір або любий інший кисломолочний продукт. І перемішую до однорідності. Перемішала все до однорідності і тим часом відставляю в сторону. А в другу мисочку беру невелику кількість попередньо просіяного пшеничного борошна, додаю сюди розпушувач тіста і додаю невелику кількість куркуми. Куркума – це така приправа, яка не має ні запаху, ні смаку, вона додається просто для красивого кольору. Перемішую ці сухі інгредієнти до однорідності. Додаю сюди суміш сухих інгредієнтів і знов перемішую до однорідності. Тепер частинами додаю пшеничне борошно і замішую тісто. Спочатку ложкою, а потім, як воно стане густіше, руками. Пшеничного борошна може піти трішки більше або трішки менше. Це залежить від самого борошна і від того кисломолочного продукту, який ви використовуєте. Тісто має бути м'ягесеньке, ніжне, але при цьому не прилипати до рук. Прикриваю я його рушничком і ставлю в холодильник хвилин на 15. Для того, щоб приготувати глазур, я в каструльку всипаю цукор, додаю молочко.
І сюди ж шматочок вершкового масла. І це все ставлю на вогонь. При постійному помішуванні довожу до кипіння, після чого зменшую вогонь і на маленькому вогні проварюю ще рівно одну хвилинку. Готову глазур переливаю в тарілочку і залишаю для охолодження. Вишні я буду використовувати свіжі, я їх попередньо помила, відкинула на друшляк, щоб зійшла лишня волога. Від тіста відщіпую невеличкий шматочок тіста. Всерединку ховаю вишеньку, заліплюю і скачую в колобочок. І викладаю на дечко, попередньо застелену рукавом для запікання. Шматочки стараюсь відщіпувати однакові. Я їх на вагу не важу, ось так на око. І так поступаю з усім тістом. Печиво сформувала. З цієї кількості тіста в мене вийшло 42 таких кульки. Кількість печива залежить від того, якої величини ви будете формувати ці кульки. І тепер я відправляю дечко в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів, буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Печиво готове, випікалось воно в мене 20 хвилин. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовку. Залишаю я його ось так на столі до повного охолодження. А тим часом підготую посипку. Для цього я взяла кукурудзяні палички і ось так їх, вони хрусткі, я їх просто подрібнюю дрібненько. Можна це зробити в блендері. Додаю ще сюди невелику кількість кольорової кокосової стружки і перемішую. Посипка готова. Печиво охолодилося. Дивіться, як воно виглядає з усіх сторін. Взагалі випічка на варених яєчних жовтках завжди получається дуже ніжна, м'ягенька і надзвичайно смачна. Давайте я зараз вам покажу, як виглядає воно всередині. А в мене ще випічка з вишенькою.
Ось так. Ізюминка цього печива – вишенька. Тепер я беру це печиво, вмочаю в глазур і вивалюю в посипці. Печиво вийшло ніжне, м'ягеньке, надзвичайно смачне і дуже яскраве, красиве з вигляду. Друзі, готуйте для своїх рідних і близьких любимих людей і пригощайте їх. Приємного вам чаювання! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!